Зараз із Куп'янськом надзвичайно складна ситуація. Я спілкувався буквально перед нашим з вами ефіром з хлопцями зі сто шістнадцятої бригади, які якраз займаються ударними безпілотниками. Це підрозділ «Чорне крило» в складі цієї бригади, і вони вибивають щоденно, вибивають противника, який зараз є у Куп'янську, є присутній. Це розрізнені групи противника, який туди просочився. Ситуація дуже складна насправді з Куп'янськом. Я не знаю, чи вона закінчиться. Я не хочу тут зараз страшити, щось говорити, якісь такі паршиві анонси, але ну по факту з усіх тих міст, куди би противник хотів е, прорватися, просочитися, зайняти е, в ході найближчих е, кампаній, е, я перерахую ці всі міста. Це Покровськ, Мирноград, Добропілля, Костянтинівка, Сіверськ, Лиман, Борова навіть можна назвати, і Куп'янськ. От з цих восьми міст в Куп'янськ противнику вдалося просочитися, і ці розрізнені групи противника зараз вибити дуже складно. Їх дуже складно виявити, їх дуже складно вибити. Додаткових складнощів ще додає, буквально сьогодні додатково ще спілкувався на цю тему з аналітиками якраз таки цитованих вами Deep State. Вони кажуть, що велика кількість місцевих мешканців, тобто цивільне населення, залишається проживати в Куп'янську. І це не тільки Куп'янськ, Куп'янська стосується, але й Ямполя на Лиманському напрямку, де ось так перемішані зараз тепер цивільні мешканці і окупанти, і це втричі складніше виявляти і вибивати окупантів.